Доброго дня! Сьогодні у нас третє травня, місто Тернопіль. Починає активно вже квітувати лохина, ранні сорти. Перед нами река, гарно квітує. Правда, прирости ще невеликі, бо немає в нас тепла. Постійний холод. І дощів уже давно не було. На завтра і на неділю, тобто на сьогодні і на неділю обіцяють нам дощики. Бо зробив я підживлення, пам'ятаєте, пішов невеликий дощик, підживлення сульфатом амонію, і мусив поливати, щоб добриво розчинилось. Бо зараз якраз ось починається активний ріст, цвітіння, азотне добриво потрібне. Також уже почав квітнути сорт Дюк. Отакі гарненькі дзвіночки, але він чуть-чуть відстає. Також дюк у мене у горщиках, у контейнерах шестилітрових, теж починає квітувати. От один, другий. Треба тепла. Середні і пізні сорти ще зовсім не квітують. Там от на задньому плані бонус, той ще зовсім не квітує. Це пообмивалося, не пам'ятаю. Також вже десь неділю квітує гумі. Запах неймовірний. Всі бджоли, жмелі з усіх пасік тут в мене. Дуже гарний медонос і дуже подобається бджілкам. Тут і осмії, і бджоли, і джмелики всі є. Маленькі джмелики, дуже гарно джмелики опиляють нам лохину. Бо лохини, а от приїхав гость, зараз іде літ.
Пізнали, хто це такий. Це хрущ. Теж летить. І я свою лохину, лохину не обробляв інсектицидами, щоб зберегти популяцію джмеликів і бджіл осмій. І хрущики теж завітали. Але в мене лохини невелика плантація, так що можна обібрати. Так що хто ще <clears throat> не полив, не підживив, у кого нема дощі, якраз цю роботу треба зробити тепер перед цвітінням і активною вегетацією. Підживлення або комплексним добривом, або хто е, підживлює сульфатом амонія, а потім уже монофосфатом калія і тому подібне, то можете сульфатом амонія підживити. Так що процес іде, незважаючи на приморозки, життя продовжується і будемо надіятися на краще. Слава Збройним силам України! Героям слава!